Ви дивитесь відео, пишіть свої коментарі, не бійтеся висловлювати свою думку. Я знаю, що Верховна Рада зараз хоче прийняти якийсь закон там за те, що якщо ти критикуєш владу, ти можеш отримати там до 7 років позбавлення волі. Але не бійтеся. Не бійтеся говорити те, що ви думаєте. Ну, ми бачите, вже до чого дійшло, що в моїй рідній Україні, де я прожив майже 54 роки, я не можу сказати свою думку. Яких ви перемовин хочете? Ви збираєтесь відвоювати нашу територію. Є чим, є ким. І зараз я не хайпую, ну тут не до гумору, розумієте? Але це його позиція. Але ж ну, він повинен питати українського народу, що народ думає. Що думають люди, які тут жили, живуть і будуть жити, і будуть жити наші діти. Може спитати у людей. Пишіть ваші коментарі, друзі. Пишіть, що ви думаєте, не бійтеся. А на сьогодні все.